Наш захід проходить у рамках відзначення Днів міста Броди, Днів Бродівської громади. І перш ніж почати і говорити про нашу виставку, ми <clears throat> мусимо подякувати тим людям, які завдяки кому ми можемо тут збиратися, завдяки кому відбувається наше мирне життя тут, в наших Бродах, на території нашої частини нашої країни, і вшанувати пам'ять полеглих героїв, які віддали життя за незалежність нашої країни. Дана виставка, вона розкриває нам історію нашого краю, історію відродження нашої незалежності, це перші роки і не тільки, тобто передумови і розвиток національ... процесів національного відродження, які відбувалися на теренах нашого міста, на теренах нашої Брідщини. Виставка, яка має таку назву «Броди тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Великий прорив в цивілізований світ. Історичні світлини». Ця виставка, ну, іде, ідейним, скажімо так, натхненником, автором цієї виставки, ідеї цього проекту є пані Надя Чернишова, добре відома наша е, землячка, наша громадська діячка і людина, е, сподвижник, яка, скажімо, е, долучилася і стала одним з таких основних ініціаторів проведення цього величезного дійства, яке відбулося у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і, зокрема, ряд локацій відбувалися і тут, на Райківці, де ми з вами зараз знаходимося. Дана виставка показує про цей величезний такий європейський, ну, прорив, який в той час був, скажімо, непересічною подією не тільки там на теренах нашого краю, на території, на теренах Львівщини, але й на території України. Ну, мені, наприклад, невідомо таких більше подібних заходів, подібних здвигів, які відбувалися в той час, у ці перші роки незалежності України такого рівня. Це справді була історична подія, яка була покликана змінити, прорвати і дійсно багато чого започаткувати нового в своїй незалежній українській державі. Ну і зараз я пропоную такий невеличкий екскурс зробити по цих світлинах. Ще раз хочу сказати, що це така велика спільна праця, щоб ця виставка вона буде продовжуватися, думаю, буде експонуватися, ми так плануємо, на інших місцевостях. І тут показаний такий перебіг, еволюція, так, від радянських часів і аж фактично охоплює сьогодення. Тобто це не є спроба висвітлити все і кожен, скажімо так, елемент, аспект. Це є важливість показати оцей хід, хід такий цивілізаційний, це хід розвиток оцього національного Патріотичного відродження нашого краю і оцю тяглість, тяглість історичної події, тяглість українців в прагненні до своєї незалежності, до своєї самобутньої культури, до е, свого економічного розвитку. Е, І на цій виставці залучені фотографії, ну, дуже багатьох людей, звичайно, багато з архівів комітету відродження і пані Надії Чернишової, оскільки цей комітет тоді займався цією великою подією, організацією е, приватних колекцій, різних родинних збірок тут є. Ну, тут можна буде прочитати, просто не хочу когось оминути. Так само є матеріали із фондів нашого Бродівського історико-краєзнавчого музею. І виставка починається з такої світлини, побачимо оцю радянську дійсність, так, коли вулиця Золота була проїжджою частиною, бачимо цей такий бобік, так, народна назва цього автомобіля, ну і показано загальний стан. От є, скажімо, привілейований, привілейована каста, так, є обмеження і, ну, скажімо так, певні, певні такі е, символізм передає оця світлина.
Ми цьогоріч маємо святкування третього всесвітнього з'їзду брідчан. І на зустрічі з оргкомітетом була така ідея організувати в рамках Дня міста виставку, яка у нас називається «Броди тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Великий прорив у цивілізований світ. Історичні світлини». Ідейником даного проекту була Надія Чернишова, за що ми їй велике дякуємо і за надані світлини з її архіву. Ви бачите, що на даній виставці ми можемо прослідкувати всі ці події, які якраз від відродження України з дев'яносто третього року відбуваються і до сьогодення. Виставка була доволі цікавою. Запрошені були як і наша молодь, так і пересічні мешканці. Дякуємо за проведений змістовний гарний такий захід Василю Стрільчуку, нашому директору краєзнавчого музею. І запрошую усіх наших бродівчан, мешканців нашої громади на подальші заходи, які будуть відбуватися в рамках святкування Дня міста, як завтра, в суботу в нас є День громади, і також в неділю на великий молебен, який буде біля фігури Божої Матері, та святковий концерт, який буде проходити у нас в Народному домі.
Маємо вже безпосередньо процес відродження, створення, створення цього комітету, комітет відродження, який займався безпосередньою підготовкою, організацією створення злету, так, злету брідчан, третього всесвітнього злету брідчан. І посередині бачимо відомого також нашого діяча Корольчук, Корольчука. Готується, знаю, книга про нього, можна буде дізнатися. Ну і по фотографіях, хто підійде, пізнає дуже багато наших відомих діячів Брідщини.
Ще один такий захід, який відбувався в приміщенні нашої редакції, це було зустріч, так само обговорення по підготовці третього всесвітнього з'їзду брідчан, і наша землячка пані Марія Гельбік, вона, коріння їхнє є зі Смільна, вона була керівником відомої такої туристичної фірми, яка мала таку назву, можливо, вона ще існує, не перевіряв Скоп. Знаємо, скоп – це таке пластове привітання. Вона обговорює з організаторами цього комітету відродження, ну і з представниками влади процес якраз підготовки організації цієї події. Ну і тут ми бачимо таку копію, е, в фотокопію оголошення, повідомлення про третій всесвітній, про третій з'їзд брідчан Америки, Європи, Австралії та Азії, який відбувався у нашому місті двадцять третього — двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тобто, і він показує той великий потенціал нашого міста, ту велику духовну вагу в міжнародній, на міжнародній арені, в середовищі українців і не лише українців, думаю, жителів нашого міста. І цю традицію, ці, цю спадщину, ці надбутки ми маємо розвивати і вдосконалювати.
Ми не планували розважальних заходів у зв'язку з тим, що ми перебуваємо у такий тривожний час для країни, але згадати подію народження нашого міста, день народження, ми вирішили таки все-таки відзначити в патріотичному такому змісті. І дякуємо творчим нашим колективам, яких ми маємо дуже багато. І тематика буде суто патріотичного характеру, тому запрошуємо усіх бажаючих, аби побачити наші дивовижні творчі колективи, які в нас є у нашій громаді та нашому місті Броди.